Доброго дня! Це проект з дисципліни «Теоретичні основи САПР» студента групи КН-306 Шкварка Назарія. Свій проект я вирішив розділити на такі поетапні частини. Спочатку я розробив в програмному середовищі SolidWorks параметризовану модель, а в моєму випадку це гребний гвинт корабля. Далі провів декілька досліджень, а саме досліди для відстеження деформації гвинта, а також для відстеження потоків води, яка проходить через гребний гвинт. Ціль мого дослідження. Відомо, що при обертанні гребного гвинта кожна лопать захоплює масу води з набігаючого потоку і відкидає її назад. Сила реакції води, яка відкидається, змушує корабель рухатись вперед або назад, залежно від напрямку обертання гребного гвинта. Отже, ціллю мого дослідження є дослідити рух потоків води під час проходження через гребний гвинт. Параметризована модель. Дана параметризована модель, а саме гребний гвинт, складається з втулки та в даному випадку трьох пластин, так званих лопатей. Проведення дослідження. Спочатку я проводжу дослідження для визначення потоків води, яка проходить через гребний гвинт. Як можна побачити на рисунку, швидкість потоку найбільша в області взаємодії з гвинтом, після якого і змінює свою траєкторію. Відповідно від швидкості оберту гвинта змінюються і потоки води. Чим швидше буде рухатись гвинт, тим більше води через нього пройде, і буде більша швидкість корабля. Розроблений додаток для САПР. При проведенні дослідження я використовував статичний аналіз, за допомогою якого я побачив, як змінюється деталь при прикладанні сили на лопаті. Зараз я переходжу до демонстрації. Спочатку продемонструю результат дослідження руху потоків води. Видно, що найбільша швидкість потоку в області самого гвинта. Далі я перейду до розробленого додатку, в якому я підключив потрібні для роботи середовище бібліотеки. Після чого створив клас з формою графічного інтерфейсу, а також кнопку, яка запускає дослідження. Якщо процес середовища вже відкрито, то програма його закриває та відкриває знову. Після цього програма відкриває саму деталь гребного гвинта. Після чого вибираю дослідження статичного аналізу. Після цього вибираю дві точки опори, які приєднані до валу, що обертає сам гвинт. Далі вибираються ділянки, на які буде накладатися сила. Далі накладається сила. Також вибираємо матеріал, з якого виготовлено гвинт. І в кінці запускаємо дослідження.
Як ми бачимо, дослідження проведено успішно. Всім дякую за увагу. До побачення.